Як українські медіа кажуть неправду. Для прикладу, нас сповіщають про те, що буде посилена мобілізація. Насамперед, хочу спростувати це. Жодної мобілізації, посилення не буде. Що буде відбуватися насправді? Збільшить кількість ТЦКшників. В принципі, і не більше того, і кількість патрулів. Тому жодного посилення мобілізації на заході, сході чи центрі України, півдні не буде. Фактично. Лише кількість патрулів буде збільшена. Але це не збільшення мобілізації, фактично. Чому? Тому що кількість блокпостів та інших заходів не збільшується. Українські медіа, блогери та єдиний телемарафон кажуть неправду стосовно того, що нібито народні депутати збираються посилити мобілізацію чи якоїсь щось постанова Кабінету міністрів змінити. Фактично вже немає чого міняти. Фактично. Все, що вони можуть фактично зробити, ну давайте розмірковувати з вами, це посилити відповідальність, посилити штраф, все, що вони можуть посилити. Дехто буде казати мені стосовно того, що можуть позбавити майна. Але хочу сказати наступне. Якщо сума буде перевищувати лише 160 тисяч гривень по штрафу. Якщо їх не оскаржувати в судах, а їх потрібно оскаржувати і вигравати. От що потрібно робити на сьогодні. Не мовчіть, оскаржуйте штрафи, щоб ваше майно не було в арешті. І ваші картки. Пишіть до мене, звертайтесь, знімемо арешти та скасуємо штрафи фактично. ТЦК, СП, ЗСУ. Що я думаю стосовно незаконних дій представників ЗСУ, які називаються ТЦК, СП, ЗСУ? По-перше, коли вони кажуть твердження про те, що вони діють у рамках закону, вони не діють у рамках закону ніколи. Це стосується ВЛК, це стосується отримання Виплат це стосується всього, навіть і лікування, і так далі, і так далі, чи будь-яких компенсацій. Не за що ТЦК СП не відповідає ані перед законом, ані перед ким, навіть перед своїм начальником. Вони думають, що у них є зброя і їм все можна, фактично. Хоча в них дозволу носіння зброї нема офіційно. А вони її носять, залякують цивільних, стріляють у повітря на вулицях. Є дуже багато відео стосовно цих правопорушень ЗСУшників. Що я вважаю на сьогодні? Система правова повністю згнила, як і судова. Її треба демонтувати законним шляхом. Я це пропонував в минулих роликах і в минулих відеосюжетах. Судді, прокурори, силовики – це баласт на шиї кожного з українців. По факту. Тому що вони на сьогодні порушують права людини та громадянина. Вони нам кажуть про обов'язки. Добре, давайте дивитися про обов'язки. Стаття 65 Конституції, частина 2, не каже про те, що громадяни України повинні конкретно мати військовий обов'язок перед кимось. Відкриваємо статтю 65 частину 2. Де там громадяни України? Немає. Які такі громадяни? Немає. Тому закон про військову службу і військовий обов'язок, закон про мобілізацію і мобілізаційну підготовку не відповідають Конституції і не можуть бути виконані сам призив до Збройних сил України. Де там громадяни України? Конкретно. Ну да. Немає. Фактично. Ані в статті 65 частині 2, ані в цих законах. Але вони нам кажуть, іди воюй за екс-президента Зеленського. Так а чого ви ж, які сидять в ТЦК, не воюєте? Купили липові справки, як ви вмієте. Я був на фронті. Цю справку може любий зробити. Внести відповідні зміни за гроші. По секрету розкажу, як це відбувається. Все вирішується у вас за гроші.
Я дуже добре пам'ятаю, як мені пропонували в 2007 році, щоб піти у армію, 5 тисяч доларів. Начальник ТЦК мого району. І він досі при владі у ТЦК СП ЗСУ. І ніхто його не посадить ніколи, тому що в нього криша міністр оборони України. Так і живемо. Але якийсь колишній одеський начальник ТЦК СП ЗСУ обласний сидить в СІЗО за корупцію. А начальник мого району не сидить за корупцію. Якось так і живемо, шановні українці. Ті, хто будуть казати, чому я не в армії, у 2007 році я сказав наступне цьому начальнику: ноги мої не буде у ваших радянських структурах силових. Що він мені відповів? Добре, будемо допомагати не йти в армію. Причому безкоштовно. А якщо я захочу в армію, мені потрібно буде за це заплатити. Пам'ятаю цю розмову цього начальника. І він досі не сидить. Ані ДБР, ані НАБУ, ані САП його ніколи не посадять, тому що в нього овер дофіга бабла і зв'язків. От і все. Ніколи не посадять. От і все. А його донька та дружина кожного дня по ресторанам, по ресторанам і за кордоном на яхті. Молодці які. За народний кошт. А мажори не підлягають мобілізації, всі відкупилися. От і все. Чотирижди ухилянт Зеленський не знав, що у 2007 році чи раніше можна було просто сказати: не хочу я вашу радянську армію. От і все. Просто можна було сказати. І ніхто нікого не змушував. Фактично. Тоді була демократія, свобода слова. Можна просто було сказати в ТЦК, у військкоматі не хочу. Чим я і скористався? Своїм законним правом. От і все. Тому що потрібно знати свої права і обов'язки. Знання звільняє від будь-яких обов'язків.
От і все. Тому, коли ТЦКшники вам погрожують військові розправою, фізичною, давлять на вас, фіксуйте, відправляйте в ДБР. Також відправляйте в Міжнародний кримінальний суд та в інші міжнародні органи правопорядку. Повідомляйте про злочини ТЦК, СП, ЗСУ та інших силових структур України щодо незаконних дій проти вас. Не мовчіть! Разом ми велика сила, шановні українці. Не треба мовчати, потрібно діяти вже сьогодні і нічого не боятися. Треба їм сказати: ми вас не боїмося, ми знаємо, які у вас розцінки в ТЦК, СП, ЗСУ, і що ви відправляєте всіх на смерть незгодних. Згодних, незгодних, і що у вас є відповідна такса 25 тисяч євро за те, щоб не бути мобілізованим. От і все. Мобілізація незаконна. Строки мобілізації вже закінчені, військовий воєнний стан вже закінчився строк. Президент не має права, екс-президент, продовжувати цей військовий стан. Так відповіла Верховна Рада України, що повноважень у них немає. Це просрочена Верховна Рада, просрочена ЦВК, просрочений президент. І вони з нас, з мене, з вас, з когось вимагають мобілізуватися на війну, якою не оголосили війною. Агресію, яку не назвали агресією спочатку і підписом, але судять людей за це, що нібито заперечують агресію. Так ви ж самі свої документи до ладу не привели за стільки років. Де ж документи приведені до ладу? Де велика гербова печатка державна? Де вона? Чого її немає? Де закон? Я вас запитую. Чому ніхто не несе жодної відповідальності, а цивільний повинен за ваші гріхи відповідати? По факту. Щоб вирішити питання з ТЦК, СП, ЗСУ, потрібно дві речі. І всім силовикам. Прийняти закон про вільний обіг зброї, який дозволить всім без жодних справок купляти будь-яку зброю. Друге, застосовувати цю зброю проти силових структур, які порушують ваші права і свободи, і проти будь-кого, хто, на вашу думку, на сьогодні порушує ваші права і свободи. Хто на вас нападає, заламує незаконно, підкреслюю. А є законні.
випадки, коли ви не можете застосовувати зброю проти силовиків. Для прикладу, якщо хтось вчинив вбивство, мародерство або пограбування, для прикладу. Але якщо людина нікому не загрожує, силові структури не мають права нападати на цивільного. Цивільний має право захищатися зі зброєю у руках проти силовиків. Але на сьогодні такого законопроекту немає. На жаль, потрібно нам два закони. І тоді кожен силовик, кожен урядовець подумає, коли буде захоплювати земельні ділянки, чи бізнесмен, чи охоронна фірма, або міжнародна корпорація зла по змові осіб. Нам потрібен ринок вільної зброї від заборон, щоб дитина з 5 років могла купити собі зброю будь-яку, яку вона побажає, без довідок, без документів. От і все. Вільний обіг зброї нам потрібен. Неконтрольований обіг зброї, яка не буде в жодному реєстрі. Ви коли предмети по кухні купляєте, ножи, сковорідки, питаєте дозвіл у когось чи ножиці? Так чомусь потрібен нам дозвіл на якусь зброю. Ну, якщо на ніж, тесак не потрібно дозвіл, то чому потрібен дозвіл на інші види зброї? Це не є справедливо. Не потрібні жодні справки. Я вважаю, на сьогодні потрібен революційний законопроект стосовно вільного обігу зброї. На сьогодні цього не відбувається, на жаль. І тоді я вам гарантую, що завтра свавілля силовиків припиниться, як буде прийняті ці два законопроекти про вільний обіг зброї та можливості застосувати зброю проти силовиків та тих, хто, на вашу думку, порушує ваші права в антиконституційний спосіб, якщо є реальні загрози вашого життя і здоров'я. І це буде законно, якщо закон буде прийнято. Фактично.
Але, на жаль, у нас не діють закони, у нас не діє нічого, окрім права сили. Подумайте над цим. Дякую за увагу, шановні телеглядачі мого YouTube каналу. Також хочу уточнити, що це не є заклики до насилля над силовиками. Це є лише закликом щодо самозахисту населення від протиправних посягань силовиків, органів влади та від Російської Федерації. Дійте по закону, і тоді все буде гаразд. Якщо ви діяли по закону, нічого цього не було. Стосовно того, що люди повинні діяти по закону, люди і так діють по закону. А ви, силовики, дієте лише по безладу, хаосу. От і все. Це стосується всіх силовиків. Всіх, які кажуть, ось нам заважає адвокат, блогер, юрист. Він іноземний шпигун, тому що він каже критику чи щось подібне. Це наше конституційне право вас критикувати. І я вважаю, що вільною є лише та людина, яка має зброю. А сьогодні українців позбавили фактично волі, коли не надали нам право на вільний обіг зброї. І право на цю зброю фактично, де без жодних дозволів можна її придбати. Подумайте над цим. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень відповідно. Юридичний захист у сфері військового права коштує від 500 до 1000 гривень. Неюридичний захист по темі військового права коштує 700 гривень. Відповідно, заповнення позовної заяви в суд коштує від 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень відповідно. Захист у кримінальних справах коштує 500 доларів США. Ознайомлення з матеріалами кримінального провадження коштує 100 доларів США відповідно. Також я консультую з фінансового права і податкового.
Як вести бізнес та автомобіль у статусі людини. Це коштує 1000 гривень відповідно. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента по бізнесу та про правонаступництво ТЦК СП, ЗСУ та їх правосуб'єктність. Це дуже важливо. Також я надаю юридичні послуги на рік для громадян України. 42 тисячі гривень це коштує. Для юридичних осіб це коштує 100 тисяч гривень відповідно. Підписка, лайк, репост, донат. Разом доб'ємо до мільйона підписників. Шановні телеглядачі мого YouTube каналу. Звертайся за електронною адресою academic.lawyer@proton.me. Тобі це потрібно сьогодні, не завтра. Сьогодні. Дякую за увагу.